Мої друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, наш малобюджетничок і актуальна тема в Нідерландах про машини. Дуже багато людей мене питало про машини, де ту машину купити. Я вже показував на відосі, що катаюся я на Шкоді Єті, на цьому прекрасному апараті. Машина мене просто влаштовує на всі 120%. Але їздю я на машині буквально 2 дня в тиждень і вирішив продати цю ласточку. Просто, ну, не машина, пушка, пушка. Але що хочеться сказати, вона пройшла вже 250 тисяч, і зараз вибираю щось японське. От знаєте, щось японське, малолітражне і податок, який буде складати десь приблизно євро 50-70 за квартал, тому що машина, яка стоїть, я за неї платю 150 євро, в Нідерландах це трошечки, знаєте, не актуально. Все-таки це країна про податки, про розумний підход до фінансів, до своїх заощаджень та своїх надходжень. Будемо дивитися зараз по площадочкам якусь маленьку машинку, бажано японську, бажано, знаєте, такого японського ніндзю подивитися, щоб раз і все, йти в Франції. Зараз глянемо. Ласточка, він каже, 3000 за неї хоче. Може, я не так щось поняв? Я за свою Шкоду 3500 хочу, а це 3000 хоче, ви подивіться, вона, та машина, боже, в неї тут цигани жили. Цигани жили в той машині, хоче, може, я щось не так поняв. Ми зараз попитаємо, вона розбита, розшатана. Та ні, дружок. Цю ласточку, яку я придивився, це вона коштує 3000. Він може її дати її за 2700. Така машина. В чому плюс цієї машини, що податок за квартал це приблизно 90 євро. Вона їсть дуже мало палива, і це 2013 рік. Пройшла вона 160 тисяч. Тут, бачиш, чисто маленькі машинки, ось о 3, 3, 3500. Що це в нас таке? Це щось французьке, да? Citroen такий, 3500 коштує. Ось така машинка, пижик. Пижик, теж десь він трьошечку коштує. Але ось тут робляться діла. Оце в таких штуках робляться діла. Можна взяти ще з молодецьких тачок, це отаку ось реношку, яка пройшла 160 тисяч за 1900 євро. Така іменно молодецька купешка. І Фольц, ну Фольц подорожче буде, вже 4 він буде стоїть. Такі інтересні машинки, дуже цікаві. Я тобі так скажу, що знаєш, теж класну машину приїхав, подивився цю Сузуки. Ну, прикольна машина, класна машина, 3000. Пройшла вона.
Давай. Пройшла вона трошки кеме, але, ну, шкода ця повеселіє буде. І міняти шило на мило не бачу сенсу. Все-таки можна знайти десь від людей машину, які продають, це площадка, і, звісно, вони трошечки там ціну собі накидують. Але хочеться ще сказати, коли ви, порада моя, яку я вже тут не переважно, що краще не брати машину в людей арабського світу. Нікого зараз не хочу образити, просто, ну, приклад, який показує практику, а практика показує приклад. І поляки, знаєте, буває, душою кривлять, коли в них машину купляєш тут в Нідерландах. Площадки ти береш, вони тобі ще можуть гарантію дати. Вони тобі ще там можуть на 3 місяці виписати якусь гарантійку, що ти будеш їздити і, ну, знати, що в тебе, якщо щось станеться, то ти приїдеш до них. Просто подивися, як воно хроміровано. Дверка ти відкриваєш. Просто секс. І ти сідаєш. Боже. Боже, як робили тоді машини. От я ще сів, я реально від тачки кайфанув. Ти вже не думаєш про економію, ти вже не думаєш, скільки зекономить треба, скільки. Ти сідаєш просто і все, і полетів. Боже, яке воно все прекрасне. Нам не можна, бо ця ж тачка стоїть дуже дорого. Ми зараз подивимося за 3000, що ми можемо собі дозволити в плані ретро. Отак от ти приїжджаєш на машині. Ти чуєш звук цей? Дивися, це метал 83-го года. От в 83-му году зробили цю машину. Ти чуєш? І дивися, йдемо щас далі. Ці дверки. Ну, вона вже трошки поганенько закрита.
Да, Жень, ну не бей ты ее.
Поганенько закрита.
Пойдет.
І ти в такій машинці, і ти <laughs> в такій машині вже летиш просто.
Работать тут останешься.
Ну я не знаю, як вам, але в таких машинах от реально ще душа. Ще тут душі, а там всередині, отам всередині, 5-літровий двіжок. Там оті двигателя, які возили душі людей. Понімаєте, що щось осталося все-таки оце в цих машинах більше, ніж машини. Більше. Ну, ми, звісно, з нашим бюджетом підемо дивитися якусь Kia чи якусь Suzuki. Заправить машину, знаєте, немаловажний факт. Заправить ту тачку.
От вона в мене, слава Богу, що воно є, 95-й. Вона, слава Богу, знає, що хаває 6-5 літрів, то ще можна жити. А коли береш собі тачку з об'ємом 3-літровим, то куди ти тут поїдеш? Ось зараз подивимося, скільки ми на 40 євро заліємо бензина. Зараз воно хай натікає трошки. Ладно, борзеть не будемо. На 30 літрів ми заправили 16 літрів бензина. На 30 євро 16 літрів бензина. І як би мені це вигодно, мені це хватить з моїми покатушками на півмісяця. Я там, знаєте, місце від місця їздю. А в кого великі об'єми, хто хоче собі брати машину, коли наші пацани приїхали сюди в Нідерланди, получили перші зарплати і побрали собі, знаєте, BMW там 3-2-літрові старючі. Вони тут дешеві, ті машини. Вони тут дуже дешеві, тому що налоги, податки, це рахується на першому місці, коли ви купляєте тачку. Просто на першому місці. А потім уже дивіться там на об'єм і для чого вам та тачка треба.
В пошуках автоплощадочки ми випадково заїхали в містечко Бест. Тут є дуже багато автоплощадок, але ще є тут неймовірний Макдональдс, який виконаний в стилі 50-х, 60-х американських років. Ти дійсно потрапляєш в безумну атмосферу шаленого Елвіса, в атмосферу родкарів і всього того неймовірного, що було в ті роки, справжньої музики, справжніх автомобілів. Поціновувачам такого раджу заїхати і подивитися на цей незвичайний Макдональдс.
Хороший, класний малолітражний автомобіль, як я подивився, це від 3000 євро. Це який новенький буде, такий плюс-мінус, знаєш, золота середина. Я проїхав, подивився, внизу під цим відео будуть силочки на сайти, будуть, напевно, навіть і адреси, запишу вам великих автоплощадок, але ці всі автоплощадки влажують свої оголошення на цих сайтах. Можна подивитися, роздивитися машинку, приїхати і глянути. В Нідерландах дуже багато точок, яких є тачок, автомобілів, які продаються на експорт, тому що тут на них не можна їздити. В Нідерландах, знаєте, такі жорсткі критерії в плані техобслуговування. Кожен рік треба пройти, щоб машина мала техогляд, і потім вона виїжджає. І знаєте, коли я поїздив на машині, звичайно, це класно. Ти їдеш на машині, якби такий, знаєте, король. Але що я хочу сказати, що машина в Нідерландах — це не те, щоби для чогось такого понтового та показового. Тут по барабану, на якій машині ти будеш їздити, знаєте. Тут на це люди якось не дивляться та й не звертають уваги, і ніхто не буде думати, що в тебе якийсь джип, та ну дай Бог тобі здоров'я, знаєш що.
І все-таки, коли ти думаєш про все-таки якусь заощаджливість, економну економіку, я згадую нідерландців, багатих людей, які здають бутилки, тому що це раціонально, тому що це правильно. І знаєте, тут вважається це нормально. Нормально, до прикладу, коли людина здає бутилки, коли людина економить, заощаджує і розумно підходить до свого капіталу, який вона отримує за рік чи за місяць, і розумно його вкладає. До прикладу, якщо я на свою зарплату куплю якусь Toyota Prado на дізелі, то це буде нерозумно, максимально нерозумно. Я обирав малолітражку, і по версії чату GPT самі оптимальний варіант до 3000 EURO – це Nissan Micra, це Suzuki Swift, це Opel Corsa, це Toyota Aygo, маленькі такі, знаєте, жужики, які, в принципі, не так часто ламаються, як там якісь французькі автомобілі. Це які заощаджливі, і це автомобілі, які в Нідерландах ви будете сплачувати дуже низький податок. До прикладу, Fiat 500, але є питання щодо ремонтоспособності цього автомобіля, там за нього за квартал ви будете платити близько 60 євро. Так само Micra, так само Suzuki Swift, там 90-80 євро. І все-таки, коли ти починаєш їздити на автомобілі, ти дуже знаєш, на яку дорожку виходиш? На дорожку нових знайомств з електриками, з механіками. І коли ви звертаєтесь до нідерландця, тут уже, знаєте, окреме питання. Тут уже питання, коли ти думаєш, як би його заощадити, як би його зекономити. А нідерландські мастера, вони беруть порядочно грошей. Ти звертаєшся до наших. І скоро буде відео з одним майстром, який ремонтує дуже по привабливим цінам і дійсно ремонтує. І що хочеться сказати? Ти обираєш автомобіль, ти думаєш про багато що, і в моєму випадку, коли я перелопатив всі варіанти, коли я продивився автоплощадки, це 3000 EURO, щоб купити собі малолітражний автомобіль, ну або ця Шкода на неї їздити. Я зіткнувся з такими проблемами. На місяць на автомобіль потрібно близько 350 євро. В залежності, куди ти їздиш, навіть 400 євро. Страховка, податок за автомобіль, паркування автомобіля, якийсь знос запчастин, тому що воно 100% буде ламатися, це треба враховувати. І оптимальний варіант завжди, він завжди, знаєте, він оптимальний варіант. Все просте, воно геніально, воно вже все придумане, все класно, все чітко. Ми дивимося, звичайно ж, на варіант, який приносить всім задоволення. Це старий добрий лісопед, бачиш, не витягується. Що ж воно не витягується? О, сука.
Так хотів зняти старий добрий велосипед. На велик сів, природою насолоджуєшся, податки платити не треба. Ви думаєте, чого вони тут всі на великах їздять? Тому що податкова система теж дає, знаєте, дає своє. Люди економлять, люди якось так живуть. Так що висновок один. З машини я пересідаю на літо на велик. Оптимально, класно, економно, спортивно, недорого. Ну, в принципі, все. Так що катайтесь на велосипедах, насолоджуйтесь життям, живіть економно, живіть в насолоду, живіть правильно. Ну і звісно же, ну що, ну батькам передавайте привіт, ну без цього ніяк. Дай Боже здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну все, з Богом, погнав, погода, клас. Сьогодні ми їздимо на велосипеді.